Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, і я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. Сьогодні <laughs> цікаві знахідки. А починаю я своє відео з цього намиста, яке мені так сподобалось, бо, знаєте, воно має такий вид витонченої прикраси. Може, це тому, що ці ланцюжки, деякі з них доповнені перлинками, так виглядають, знаєте, дуже ніжно. Теж сподобались мені <laughs> оці два бантика, які тут. Подивіться. Вони теж прикрашені і перлинками, і навіть страз у центрі. Прикраса ця, я вважаю, що не має вінтажного віку. Думаю, так, тому що у неї от така застібка, більш характерна вже для 21 віку. Але, знаєте, ось немає такого відчуття, що це сучасна китайська, як то кажуть, ширпотребна прикраса. Чому? Отут не забули теж помістити одну намистинку, бачите? І навіть металева частина зі зворотнього боку, вона така якісна. Ну, скажу вам щиро, що я її чистила і в різні способи, але трошки вона так має такі плями якісь не дуже акуратні. Ну, поки що не можу вичистити. Але це метал. Кажу метал, <laughs> так, знаєте, іноді на сучасних китайських прикрасах, мені здається, то не метал, а якийсь невідомий <laughs> матеріал, якесь щось середнє між металом і пластиком. Ні, це такий гарний метал. Ось такий зворотній бік мають ці бантики, теж звертаю увагу. І сподобалась мені в цій прикрасі стильність, бо це таке дуже відповідає стилю романтизм, який був в моді в Європі всередині 19 століття. Для цього стиля характерні саме складні, значені складені прикраси, багато ланцюжків, якихось там намист, тоненьких. Для цього стиля характерне звернення до минулого. І ця камея якраз саме в цьому стилі. І ще для романтизму дуже характерна, якась така нагадування про воду. І оця перлинка, яка тут, чимось нагадує саме краплю води. Так? Отож, вважаю, що це намисто сучасне, але дуже гарно відповідає стилю романтизму. А ще купила такі кліпси. Вони невеличкі, не дуже привертають до себе увагу. Стрази тут такого спокійного синього кольору, контрастів немає, блиску такого немає. Але, знаєте, це той випадок, коли необхідні прикраси, як то кажуть, на кожен день. І ось такий колір і такий дизайн, мені здається, він гарний. І такий зворотній бік, таку застібку мають ці кліпси. Зараз відкрию їх. Ось так вони виглядають. Ну, мені здається, що це щось таке 70-х, 80-х років з того часу. А ще купила таку каблучку, а можна так навіть сказати, перстень. <laughs> От подивіться, в центрі страз. Тут нібито такі пелюстки, тобто квітка, а по периметру йде такий нібито віночок. Тут листики, навіть стрази рожеві. Таке велике. І зі зворотнього боку можна побачити, що тут така штампована філігрань. Мені здається, що це не Чехословаччина, Німеччина, десь 60-ті, 70-ті роки. Ось так воно виглядає, якщо його носити. Таке цікаве. Не знаю, чи буду я його носити багато, але, знаєте, такий екземпляр в колекцію. Вінтажна прикраса. А ще купила брошку. Тут, якщо я зрозуміла, це павич. Так, дуже цікаво виконаний. Подивіться, пір'я мають такі відтінки золота, я б так сказала, а його тіло зелене з синім. Бачите, там два кольори у цього кристала. Ось так, може, синій і зелений.
Корона, теж як і пір'я, якісь жовті, лимонні відтінки. Ось такий павич. Зворотній бік брошки такий. Вона не дуже стара, може і не має вінтажного віку, але, знаєте, виконання таке якісне. І дизайн, і матеріали, все мені сподобалось. А цю тему павич я люблю, у мене вже така міні-колекція склалася. Так що я вирішила, що цей мені теж не заважить. А тепер переходимо до брошок, до старих брошок. І оця брошка, яку я побачила, я звернула на неї увагу, тому що мені дуже сподобався колір цієї вставки. Він такий ніжний. Його можна назвати рожевий, але, знаєте, бувають такі рожеві відтінки, як я їх називаю у стилі Барбі, що мене вони дратують. А тут приємний для ока колір. Я взяла її, придивилася і побачила, от дивіться, такі смужки. Бачите, так? І я зрозуміла, що це корал. Уявляєте собі. І дивлячись на металеву частину брошки, я побачила, що тут позолота, а тут, от, і зараз видно, хоч я її чистила, що ці частини потемніли. І я подумала, що це характерно для срібла. І може ця основа металева – це срібло з позолотою. Вже по дорозі додому придивлялася, чи немає тут якогось маркування. Ось мені здалося, що тут щось є, але коли приїхала додому і подивилася в дуже гарну лупу, то нічого тут не побачила. Знаєте, тут є така нібито площина для маркування, але ніяких знаків, ні цифр, ні літер тут немає. І я подумала, що може це зробили як підготовку до маркування. Але нагадаю, щоб зробити маркування на прикрасі золота чи срібла, треба заплатити за це маркування. І може той, хто виробляв ці брошки, вирішив, навіщо платити <laughs> це, якщо вони і так добре продаються. Ну, може, це моя така фантазія, але може це і не срібло, але це корал точно.
І вважаю, що зроблена вона десь всередині ХХ сторіччя. Чому я так кажу? Ну, як вона тут фіксується, голка. А тут, бачите, оця голка, вона припаяна до основи. І це таке старий спосіб кріплення, несучасний. Так от купила я брошку дуже стару, яка відноситься до кінця 19-го, початку 20-го сторіччя. Це стиль модерн, який мені дуже подобається. І зображений тут мак. Маки – це одна з найулюбленіших квіток цього періоду. І подивіться, як гарно виконані тут пелюстки техніки емалі. Бачите, переходи від світлого до темного, дуже гарно. А, на жаль, листя зберіглося не дуже в гарному стані, трошки втрачена тут емаль. Але це майже непомітно. Ось такий зворотній бік у цієї брошки. Бачите, Т-образне кріплення, тут такий гачок. Всі ознаки брошки, яка була виготовлена більш ніж 100 років тому. Дуже гарна знахідка. А шедевром у мене сьогодні ця старовинна брошка. І може хтось дивиться зараз на екран і каже, що тут такого шедеврального. Але подивіться, це голова змії. Вон які очі у неї. І все це богемські піропи. Не було ще Чехословаччини в той час, коли була зроблена ця брошка. Була ще Австрія. І піропи, які ви можете тут побачити, вони дуже маленькі, як і повинні бути. Саме в мінералах піропи зустрічалися не дуже великих розмірів. Отож, ці три вставки, вони вважаються крупними. Дивіться. В Ця брошка має довжину 4 см. Ну, може, 3,9, десь так. Ну, приблизно 4 см. Вона невелика. Ну так, якщо порівнювати з брошками Чехословаччини там 70-х років з стразами. Але для брошки 19 сторіччя, яка зроблена з цих мінералів піропів, вона така нормального <laughs> розміру, не така вже і маленька. Що вона стара, це можна побачити по і цьому гачку, і цьому кріпленню голки. Бачите, Т-образне кріплення. А ще, що вона дуже стара, звертаю увагу, зрозуміло по тому, що з цього зворотнього боку ми не бачимо гранатів. Розумієте? Немає тут віконець, через які, знаєте, там світло проходить. Ні. В старих-старих брошках закривали отут повністю. І коли я побачила, знаєте, я так здивувалася, тому що у цього продавця не було прикрас. У нього були якісь вази, якась пластика, знаєте, для декору в домі, якісь муранські скульптури скла. І отак от ця брошка лежала. Ну, я, <laughs> звісно, її взяла. І перша моя думка була, що не може бути, що то піропи. Може, це гранатове скло. Але придивилася, ні, дивлюсь, піропи, і до того ж застібка старенька. І я почала за нею боротися, бо перша ціна була завелика. Я сказала, що дивіться, всі побачили, що тут бракує одного граната. І я сказала, бач, що тут немає. Але він казав, це срібло, тому вона не може коштувати дешево. От знаєте, його логіка була, що це, ну як це, дорогоцінний метал. А ви ж розумієте, що це не срібло. Старі брошки з піропами робили З томпаку. Це такий сплав металу, і срібла тут немає. Але це не <laughs> мої слова не мали ніякого значення. Він казав, що то срібло. Я вирішила <laughs> зайти з іншого боку, сказала, тут бракує кристала, тому треба знизити ціну. І врешті-решт я її купила. Ще до того, як я її купила, порадилась з Світланою, яка має гарну колекцію старих піропів. І запитала в неї, там кілька питань у мене було. А очі, які ви тут бачите, я її запитала, з чого робили в старих, дуже старих брошках ці оченята. І вона каже, що це може бути гірський кришталь, а може бути і діаманти. І ви знаєте, виявилося, що тут діаманти. Маленькі, такі малесенькі-малесенькі, але справжні. Ось така у мене сьогодні шедевральна знахідка. Вона може використовуватись як брошка і, бачите, як кулон теж. Отак її можна носити. Ви знаєте, це ще не все. І у мене є дуже цікаві знахідки, які я залишаю на другу серію відео. Але з всього, що я сьогодні знайшла, ну, наприклад, моя дочка сказала, що це, мабуть, найцінніша річ. Тому, бачите, я вам сьогодні її показую. Вона зроблена десь в вікторіанський період, всередині або в першій половині 19 сторіччя. Дуже стара, дуже рідка. Світлана сказала, що брошки з піропами, ну, у формі змії, наприклад, вони цінуються більше, ніж, знаєте, брошки там якісь у формі зірки, або овальні, щось таке. Ці цінуються вище. Ну, а з такими оченятками. Тож у мене сьогодні такий шедевр. Ось ці прикраси я хотіла вам показати, але нагадую, далі буде, тому чекайте на другу серію. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.